Понад 2000 українців зібралися днями у Варшаві на UA FEST. Другий рік поспіль фестиваль відбувається у Міжнародний день миру 21 вересня. Цьогоріч він став підсумком першого року роботи UA Hub, найбільшого українського простору у Європі. На сьогодні хаб – це понад 3000 квадратних метрів і понад 40 українських підприємців, які працюють офіційно, платять податки і провадять соціальні ініціативи для українців Польщі.
Ми всі працюючі українці, які мають тут або ФОП, або спулку, або фундацію, і ми всі соціально відповідальні з Україною в серці і з розумінням того, що ми маємо бути корисні як Польщі і Європі в цілому, так і, звичайно, нашій Україні.
Цього року фестиваль відкрили виконанням двох гімнів – польського та українського. Привітати UA Hub з першою річницею приїхали поважні гості, серед яких посол України в Республіці Польща Василь Боднар, посол Республіки Хорватія в Польщі Томіслав Відошевич, народний депутат України Ростислав Тістик, а також партнери і добрі друзі UA Hub.
Це показує просто те, як українці можуть при бажанні зорганізувати, створити такі можливості для того, щоб в різноманітті представити себе за кордоном.
Це місце такої, знаєте, як би правильно сказати, української сили, яке гуртує і гартує, і об'єднує. Нам дуже важливо на сьогоднішній день бути непохитними.
Особливістю цьогорічного фестивалю став день відкритих дверей від резидентів UA Hub. Зокрема, там були представлені український бізнес, творчі студії, освітні ініціативи, соціальні та волонтерські проекти.
Що я побачила українські виробники, українські.
В холі працював ярмарок, де можна було придбати вишиванки, українські книжки і прикраси ручної роботи. Для маленьких відвідувачів весь день проводили творчі майстер-класи і розваги на свіжому повітрі. А для тих, хто зголоднів, на вулиці працював фудкорт від українських рестораторів. Отож кожен гість UA FEST зміг на кілька годин відчути себе як вдома. На головній сцені фестивалю виступили заслужені артистки України Наталка Карпа та Світлана Тарабарова, а також гурт «Вишиванка» і вихованці студії «Ла Ла Ленд» резидента хабу. UA FEST мав і благодійну мету. Під час заходу збирали кошти на проект «Дитинство без кордонів», щоб підтримати дітей наших воїнів. Загалом цього року вдалося зібрати понад 10 тисяч злотих. Цьогорічний UA FEST став символом вдячності, солідарності та надії.